Росія знову під ударами безпілотників. Горять трансформаторні підстанції, міста залишаються без світла. Палає завод, який працює на російську армію. Люди в паніці, а влада намагається заспокоїти казками про збиття всіх дронів. Що це помста за обстріл Києва? Обговоримо за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У Росії була дуже гаряча ніч. Безпілотники атакували Ростовську область. Російські джерела повідомляють про влучання одразу в кількох містах. В Азові на території оптико-механічного заводу лунали вибухи. Це підприємство – критична ланка для армії Росії. Тут виготовляють приціли, далекоміри, тепловізори і системи управління вогнем для танків, бронемашин, кораблів і навіть авіації. Саме тут збирають очі для російської бронетехніки. Криворука російська протиповітряна оборона знову облажалася. Уламки дронів попадали на місцевий стадіон, пошкоджено кілька автомобілів, вибито шибки у житлових будинках. За словами губернатора, є багато звернень від людей про вибиті вікна і пошкоджені двері у будинках, а також знищені припарковані авто через падіння дронів. Найбільше постраждав будинок на провулку Колонтаївському. У багатоповерхівки пошкоджено дах. Там живе близько 120 осіб у 40 квартирах. Зараз триває евакуація мешканців. Попередньо постраждалих немає, інформація уточнюється. У місті Шахти Ростовської області безпілотники влучили в трансформаторну підстанцію. Це підтвердив губернатор. Він уточнив, що без світла залишилися 6 тисяч осіб. У кількох навколишніх будинках вибило вікна. На місці працюють рятувальники та сапери. Палала не лише Ростовщина. Дрони атакували й Сергієво-Посадський округ під Москвою. Зранку 5 дронів вдарили по місту. Загорілася електропідстанція в мікрорайоні Зірочка. Без світла залишилося близько 50 тисяч людей. Окупанти стверджують, що є поранений. Уламки дронів впали на автомобіль, у якому перебував чоловік. Загалом картина у Підмосков'ї схожа: все в диму, люди в паніці, палають пожежі, а російська влада заспокоює, мовляв, все під контролем. Знову було неспокійно в Удмуртії. Там четвертий день поспіль фіксують спроби атак дронів. Місцеві жителі чують вибухи. Голова регіону Олександр Бречалов розповів, що в Увінському, Селтинському та Сюмсинському районах діє режим небезпеки прильоту дронів, а аеропорт Іжевська навіть тимчасово закривали для прийому і випуску літаків. А тепер традиційне. Міністерство оборони Росії оголосило, що за ніч сили протиповітряної оборони збили 48 безпілотників. Найбільше, мовляв, над Ростовською областю 26, 12 над Курською, 6 над Білгородською, 3 над Орловською та 1 над Липецькою. Та міста без світла, евакуації мешканців і вигорілі трансформатори кажуть дещо інше. Росія намагається дотиснути Україну обстрілами мирних районів, а натомість отримує удари по своїх військових заводах і залишає у темряві десятки тисяч своїх громадян. Друзі, напишіть у коментарях все, що думаєте про цю ситуацію, і підпишіться на канал.
Звичайно, будемо говорити і розпочинати нашу розмову із цієї атаки, яку здійснив ворог, в принципі, на Україну, і, зокрема, на місто Київ. Так було у центрі. Зокрема, відомо, що російська армія здійснювала цю атаку за допомогою безпілотників, а також і за допомогою балістичних ракет. Ну і ви самі також знаєте, що спочатку летіли так безпілотники, кілька годин буквально все це відбувалося, ми всі на собі це відчували, всю ніч не спали. От, а потім вже після цього полетіла першого разу вже балістика, так, із Брянська, а потім полетіла балістика вдруге із Воронежа. От давайте я наразі продемонструю, зокрема, ось так саме виглядав Київ, так, на жаль, багато було пожеж у місті, багато влучань, є воронки навіть у дворах, так, від цих прильотів. Також відомо про те, що перекриті вулиці у Солом'янському та Святошинському районах через цю атаку, займаються ліквідацією. Так, також відомо про 19 постраждалих людей, а також навіть рух залізничних поїздів частково обмежено, а окремі рейси затримуються до 2 годин. І що важливо відзначити, що напередодні у Києві так літав дрон вдень. Ну, ймовірно, це був дрон-розвідник, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, от особливості цієї атаки, на вашу думку.
Ви знаєте, в чому особливість цієї атаки найголовніша? Не було крилатих ракет.
Будь ласка.
Не було крилатих ракет. Ви знаєте, від цього легше, шановна пані Євгенія, і ось чому.
Але від цього не легше, пане Сергію. Легше.
Тому що це говорить про те, що противник неспроможний наносити ті удари, які б він хотів наносити. А ба більше, якщо ми з вами відмотаємо плівку, як то кажуть, або іноді кажуть, давайте зробимо пару кроків назад, ми побачимо наступне, що противник перед цим накопичував ресурси для того, щоб нанести удар. Тобто ті всі казки щодо того, що кожен день противник має змогу наносити удар по 500 удари по 500 дронів щодня, вони виявляються фейком, черговим фейком. І треба розуміти, що основний акцент цієї атаки – це, власне, психологічний тиск на людей. Психологічний тиск на людей для того, щоб примусити нас до капітуляції. Але треба розуміти, що в нашому випадку це отримує абсолютно зворотній ефект. Можна в деталях описувати, тому що я сидів і, знаєте, то моя робота уважно слідкувати, як що відбувається, які атаки, які тренди і так далі. Так, безперечно, можна описати це, що спочатку був безпілотник-розвідник, який пройшов над Києвом на великій висоті, і було вже з вечора зрозуміло, що противник буде наносити удари. Ба більше, можна було вже передбачити, які удари по яким напрямкам будуть наноситися з огляду на те, яка була траєкторія польоту того безпілотника. А далі противник почав прощупувати нашу систему протиповітряної оборони з вечора. Давайте не забувати, Перша тривога була ще до 9 вечора. І потім противник намагався прощупати і, до речі, зосередити свої удари саме якраз на Святошинському та Солом'янському районі. Потім пішло по наростаючій, коли були здійснені запуски з 4 районів Російської Федерації по нашому напрямку, і через певний період часу стало зрозуміло, що основною ціллю атаки будуть Київ. І ми отримали першу хвилю, причому навіть не хвилю, а ситуацію, коли дрони заходили з різних напрямків. Тобто це, знаєте, була така кругова оборона міста. І потім противник використав балістичні ракети. Підкреслюю, саме балістичні ракети, а не крилаті ракети. Було, якщо не помиляюся, 3 хвилі цих ракетних ударів. Ну і так, звісно, були влучання. Удари були, перехопити балістичні ракети навіть Петріотам дуже-дуже складно. І, як я казав, це ще раз показало, наскільки великою є стійкість і обороноздатність наших хлопців, що захищають наше небо, тому що, ну, більша частина дронів, ми поки що з вами не маємо результатів. Я не можу дати оцінку, яка кількість дронів була знищена, перехоплена, а яка кількість ракет влучила. Влучання були, жертви були, поранені є, руйнування є, але, скажімо так, порівняно з тим, чого очікував ворог, він не досяг свого результату. Тому, як каже мій друг, тримаємося, допомагаємо Збройним силам, долучаємося до Збройних сил і йдемо вперед до перемоги.
Так, пане Сергію, наразі поки що немає такої офіційної інформації від повітряних сил, але тим не менше, ну, коли спостерігаючи за цією атакою, зокрема, про що писали монітори про те, що всі безпілотні літальні апарати летять в одну ціль, і писали знову ж таки, що це, ну, Жуляни, можливо, ну, тобто, чи помітили ви дійсно, що якби це була реально якась одна ціль, чи все ж таки, чи не можна так констатувати?
Ні, ні в якому разі, не розумієте, жодний моніторинговий канал, якщо він не сидить на пункті управління протиповітряної оборони, не може дати вам інформацію щодо того, чи була це одна ціль, чи це було кілька цілей. Крім того, ну зрозумійте, будь ласка, що якщо ми бачимо настирливе намагання противника вдарити по одному району, відповідно до цього ми і будемо переводити додаткові сили та засоби протиповітряної оборони в цей район, що знижує ефективність застосування ворогом сил та засобів. Саме тому ми виключаємо категорично те, що називається зосередження ударів на одній цілі. Противник бив по різним районам, і прилітало, ну, як мінімум, по декільком районам Києва, і це був і центр, і це був і Голосіїво було, це, як ми вже згадували, Шевченківський, Святошинський, Солом'янський район, Лук'янівка традиційно, тобто не можна говорити про одну ціль. Противник настирливо і послідовно бив по певним районам Києва. Ще раз нагадаю, я вже згадував про таке, це мені дуже сильно нагадує атаку на Алеппо свого часу, коли російська авіація безкарно знищувала це сирійське місто. Тут такого вони собі дозволити не можуть, і саме тому ми говоримо про стійкість і резистентність нашої протиповітряної оборони.
І важливий момент, все це ж відбувалося на фоні телефонного дзвінка Трампа та Путіна, так, в якому, зокрема, Путін сказав Трампові, що якби він не збирається відходити від своїх першочергових цілей і вже літав ось цей дрон-розвідник, так він бачили ось цю атаку. Ну, тобто, коли ми говоримо про ось всі ці моменти, також як можна їх також пов'язати?
Ну, ви знаєте, я не психолог. Я не психолог, тому що тут, знаєте, вже, як кажуть, вже пінгвіну має бути зрозуміло, чого хоче Путін.
Я знаю.
І якщо я не помиляюся, я теж вночі не спав і під ранок так само передивлявся новини. Мені сподобалося, як Віталій Портніков сказав, це не мої слова, це Портнікова слова, що Трампа кинули в шосте. В шосте. І чому я сказав, що я не психолог, мені дуже важко оцінити, скільки треба ще раз пояснювати людині, що перед ним не людина, там лідер держави, який спроможний домовлятися і знаходити рішення в політичній площині, а ворог людства, який заточений тільки на одне – знищити Україну і знищити все, що називається демократичним світом. І це все, що можна про це сказати.
Але враховуючи,
І тут так.
пане Сергію, але враховуючи, що знову ж таки новина була про призупинення допомоги зі Сполучених Штатів Америки, на що Трамп пізніше сказав про те, що якби допомога не призупинена, але писали про проблеми, знову ж таки, із засобами протиповітряної оборони, зокрема про ракети до Петріотів, і сам Володимир Зеленський говорив, що він спілкуватиметься на цю тему із Трампом. Ну, тобто, чи можна тоді говорити, що ворог наразі, враховуючи цей фактор, знову ж таки, виснажує нашу ППО і тоді готує ще більше атак?
Пані Євгенії, давайте скажемо так. Задача ворога – виснажити наше ППО. І вони це роблять постійно, такими хвилеподібними атаками, які вони здійснюють. Безперечно, це стратегічна задача. Але чи вдасться це йому? Абсолютно ні. Від зовсім. Ну, по-перше, почнімо з того, що Я вчора, вибачте, трошки вже агресивно виступав з приводу того, що ми не почули жодного офіційного повідомлення з офіційних джерел Сполучених Штатів. Згадувалися там Політико, згадувалися там і інші джерела, Financial Times, здається, чи ще хтось, які повідомляли, що нібито призупинена допомога. І я вчора, ну, спілкувався із своїми друзями і колегами із Сполучених Штатів, які знаходяться на Пенсільванія Авеню. Вони були категоричні в своїй відповіді, що ніяких перерв там не було по поставкам. Трамп, ну, знаєте, тут можна по-різному відноситися до Трампа, але президент Сполучених Штатів сказав, що зупинки передачі озброєння не було. Чи можливі якісь процедури, пов'язані з так званим внутрішнім аудитом, тобто обрахунками? Ну, абсолютно можливі. Але давайте скажемо так, 8, згадується просто в статтях деяких, 8,5 тисяч снарядів калібру 155 мм і аж 25 ракет типу «Стінгер». Зауважу, від самого початку було сказано, що це не стосується патріотів, причому на найвищому рівні. Тому йдеться, ну, про певні внутрішні процедури. Вони мене не тішать, тому що 25 ракет – це все одно 25 ракет, це потенційно 25 знищених цілей, але не йдеться про глобальну зміну стратегії, як тут же починають деякі наші аналітики або оглядачі описувати катастрофу вселенську, що все, нас кинули, і Трамп там домовився за нашою спиною з Путіним і так далі, тому подібне. Трамп не може домовитися за нашою спиною з Путіним. Це неможливо. Це Америка, наш союзник, які б там події не відбувалися. Тому я далекий від думки від того, що вони про щось там дійшли згоди, і те, що ми бачили сьогодні вночі, є типа продовження того, що продовження цієї розмови. Ба більше, давайте скажемо так, кілька днів перед тим ми не бачили великої кількості дронів, які застосовуються проти України. 50, 80, до сотні дронів. Тобто противник накопичував ці дані, а навіть якщо звести послідовність часову хронологію, коли з'явилася нібито, верніше новина про нібито скорочення допомоги, противник не наносив удари вже 2 дня. І після цього вони нанесли удар. До речі, це абсолютно зрозуміло, чому сьогодні. Я, правда, думав, що це буде ніч з п'ятниці на суботу, тому що День Незалежності в Сполучених Штатах. Щоб показати Сполученим Штатам таким чином, куди і як вони рухаються, я маю на увазі Росію. І що буде, і на що можна розраховувати в майбутньому. В майбутньому не можна розраховувати на припинення війни. Це має бути зрозуміло. Це було нам зрозуміло, ну мені, зокрема, зрозуміло ще в січні місяці, коли Трамп там декларував, що він зупинить цю війну за 2 дні, але, ну, як сказав, повторюю ще раз Портніков, коли тебе кинули в шосте, то це має бути зрозуміло, ну, вибачте, навіть пінгвінам в Антарктиді.
Відповідно до цього, я думаю, що на Трампа посилиться певний тиск, і він змушений буде приймати відповідні рішення, щоб навіть не втратити європейські ринки озброєння своїми непродуманими діями або, скажімо так, невиваженими діями.